Той день на пляжі змінив тебе. Ти прагнеш помсти. Ти що думаєш? Так і стрибатимеш із зони на зону, вбиваючи терористів.
Для початку так.
Нашим людям подобається твій підхід. Я точно знаю, що з тобою робити.
То що я маю про нього знати?
Він боєць. Найкращий з усіх, що я знаю.
Пережив якесь лайно і тепер хочеш мочити терористів, так? Головне, ваша місія, а не ви. І різкий удар от сюди.
Його результати вражають. Швидкість, зосередженість. Він досконалий.
Бачив я таких досконалих.
Не таких.
Гадаєш, ти особливий? Ніколи не змішував роботу і особисте. Як гадаєш, що ми тут робимо?
Вбиваємо убивць.
Цієї осені.
У нас проблема. 6 днів тому зникли 15 кілограмів плутонію.
Подивись.
Це не може бути він.
Може, Айрін, це привид.
Бестселер за версією New York Times.
Чому він полює на вас? Це щось особисте?
Усього, що він робить, навчив його я.
Якщо ти майстер, виховаєш майстра.
Там ядерна бомба, Міч.
48 годин, щоб його зупинити.
Якщо ти зрадив, зрадять і тебе.
Я тобі довіряв.
Ти мав знайти мене.
Якщо ти вбивця, готуйся померти.
Знищити ціль.
Слухай, сер.
Де решта твоєї команди? Де новий я?
Майкл Кітон, Ділан О'Брайен.
Тобто ти просто вважаєш, що це кінець?
Ні. Це лише початок.
Американський убивця. Скоро у кіно.
Вашій мамі немає чим сплачувати банківський кредит. У неї можуть відібрати землю.
Величенький банк.
Надто великий.
Впораємось.
Її позбавлять права власності у п'ятницю, тож привезіть гроші у четвер, будь-якою ціною, і будете вільні і щасливі.
Ну що, брате, вперед за баблом. Привіт, народ! Відкривайте шухляди! Гей, старий, у тебе ствол є?
Можеш навіть не сумніватися. А ти що, його теж поцупиш?
Ми не вас грабуємо, а банк.
Чув про ці пограбування. Можливо, перед пенсією матимеш останній шанс розважитись.
Ну, пороху в мене ще вистачить.
І давно мама хворіє.
3 місяці. Це все через клятий банк.
Всі на підлогу, негайно!
Як давно ви тут?
Достатньо, щоб побачити, як грабують банк, що 30 років грабував мене.
Як тобі вдавалося рік дурити копів?
Було непросто.
Не вставати!
Ці хлопці чудово розуміють, що роблять. Я думаю, їм потрібно зібрати якусь конкретну суму.
Поїхали! Давай швидше! Тобі, ти просто молодець.
Не я, а ми.
Так, ми разом. Хочеш добру пораду? З'їзди до мами і хлопчиків.
Ти так кажеш, ніби знаєш, що тебе спіймають.
Ніщо просто так не минається нікому.
То якого біса ти на це пішов?
Бо ти попросив, братику.
Здається, я їх таки розкусив.
Жодного приводу, жодного арешту. Це навряд чи він, Маркусе.
Тобі багато цікавого розкажуть про нас із твоїм дядьком.
Хай розказують, не повірю.
Ні, повір, я це зробив.
Я люблю тебе, Тобі, чесно.
І я тебе.
Хочеш, щоб нас завалили, га?
Будь-якою ціною. Скоро у кіно.
Ще одну можна?
Вибач, я вважаю інакше. Стій! Ні. Ні. Ні!
Якщо визнаю себе винним, дадуть лише 2 роки, 8 місяців.
Ні. Ні. Я буду боротися.
Тоді вирок може бути до 8 років.
Це був нещасний випадок.
По одному.
Всі ми колись були маминими янголятками, але в такому місці стаєш воїном або жертвою.
Я не шукаю проблем.
Треба перевести тебе в мою камеру. Побачимо, як ти вмієш битися.
Раджу триматися біля мене. У безпеки є ціна, ти забрудниш руки, як і всі ми.
Не треба! Такі місця створюють для того, аби ламати чоловіків. Тебе зламають?
Навіщо ти взяв участь у бунті?
У вас свої правила, у банди свої. І свої потреби.
Вітаємо в родині, брате.
Звір дав завдання Джейкобу провести продаж зброї в наступні 2 доби.
Це тобі.
Я не хочу брудних грошей. Від тебе жодної новини. 7 років.
Я казав не приводити його, Кейт.
Думаєш, вийшовши з в'язниці, підеш від нас? Від нас йдуть лише у могилу.
Тепер я тут головний.
Постріл в безодню.
Що тут в біса сталося?
Бійка була. Якийсь чувак повирубав їх голіруч.
Він досі там. Розвернись до мене. Покажи руки. Повільно.
Фізичне насильство – це злочин у цьому штаті, містере Річер. Оформлю його і за грати.
У наступні 1,5 хвилини відбудуться дві події.
Перепрошую.
Спершу задзвонить отой телефон, а потім на вас надінуть наручники і відвезуть до в'язниці.
Яке дивовижне пророцтво, містере Річер.
Не хочете відповісти?
Дякую, що навів на того шерифа. Коли будеш у Вашингтоні?
Я подорожую.
Пурпурове серце, срібна зірка. Усім цікаво, чому така легенда пішла.
Якось приміряв форму, а вона мені замала. У жовтні. Джек Річер до майора Тернера.
Майора Тернер заарештовано.
Але за що?
За шпигунство.
Її підставили.
І багато цей Річер знає.
Ну як воно?
Не стежте за мною.
Вважаєш, ти недосяжний?
Саме так. Я б тобі відірвав руку і забив нею до смерті. Вибачте, хлопці.
Річер?
Тебе хочуть убити.
Моїх людей вбив хтось із наших. Усе гірше, ніж я думала. Ти колись втрачав підлеглих, Річер?
Знай, що ти вже труп. Том Круз. Думаєш, ти поза законом? Але я не закон. То краще тікай, я починаю полювання. І коли я знайду вас, то повбиваю всіх.
Джек Річер. Не відступай.
Ця зачіска. В усіх найманців що один перукар.
З 20 жовтня у кіно.
Не чіпляйтесь до мого сина.
Вибачте.
Артур, у мене погані новини. Це наша з вами остання зустріч.
Ви ж не слухаєте, так? Ви лише ставите однакові запитання. Як ваша робота? Чи є похмурі думки? Усе, що є, це похмурі думки.
І нарешті дехто вважає професію коміка легкою. От погляньте на нього.
Коли я був малий та казав комусь, що я буду коміком, то всі з мене сміялись. А тепер не сміється ніхто.
Краще би я не сказав.
Тут жахливо, правда ж?
Усе своє життя я не знав, чи існую насправді. Тепер знаю. Мене помітили інші люди.
Ти гадаєш, це смішно? Думаєш, це жарти?
Мюррей, і ще одне прохання.
Яке?
Коли я вийду туди, то представ мене як Джокера.
Send in the clowns.
Той хлопець витріщається на тебе весь вечір.
Може, підемо звідси?
Що в ньому особливого?
Я ще ніколи не була такою щасливою.
Є речі, про які краще не знати.
Вітаю, офіцере. Здається, я загубився.
Шокуюча історія.
Я негайно до тебе приїду.
Я дуже на це сподіваюся.
Найжорстокішого маніяка в історії Америки.
Ми маємо посадити звіра на ланцюг.
Панове, я не винен. Для кого цей цирк?
Ви ступили на тонку кригу, колего.
Мас-медіа винесли Теду вирок ще до суду.
Правді пельку не заткнеш.
Хіба міг убити такий красень?
Фільм Джо Берлінгера.
Я популярніший за Діснейленд.
Звабливий. Поганий. Злий.
Відповідай, це ти убив їх.
Звичайно, що ні.
1957. Розпал холодної війни.
Нас втягнуто у війну. І ми воюємо не зі зброєю в руках. Це інформаційна війна.
Трапилось дещо важливе.
У нас радянський шпигун.
Ви маєте його захищати.
Я страховий адвокат, я не веду кримінальних справ.
Вам зустрічалися звинувачення у шпигунстві.
Це буде наш перший досвід.
Будьте обережні.
Справа, що змінила його життя.
Люди його бояться. Він загроза для всіх нас. І як на нас люди дивитимуться? Сім'я того, хто хоче звільнити зрадника?
Усі заслуговують на захист. Кожен має права.
Випадок, що змінив світ.
Від сьогодні прохання не називати У-2 розвідувальним літаком. Ви робитимете знімки радянської території.
Фільм Стівена Спілберга.
Розкажіть, що сталося.
Схопили нашого пілота-шпигуна, що володіє секретними даними. А ми схопили їхнього. Ви мусите домовитись про обмін, не втягуючи уряди.
Ви можете запобігти ядерній війні з Радянським Союзом.
Йдеться про безпеку нашої країни.
То де хочуть провести перемовини?
Східний Берлін.
Просто скажи, що ти будеш у безпеці. Мені треба у щось вірити.
Я роблю це заради нас.
На основі реальних подій.
Шляхів на схід лишилось небагато, і правових норм там не дуже дотримуються. Уникайте контактів з людьми взагалі, там усі чужі.
Нам потрібен діалог, неможливий між нашими урядами.
Ви американець, вас можуть затримати. Тримайтесь подалі від стіни. Наблизитись – застрелять.
Цього року.
Багато зацікавлених у тому, щоб цей обмін не відбувся.
Ми його не покинемо.
Ситуація вийшла з-під контролю.
Ми за це заплатимо. І наша країна, і наша родина.
Том Хенкс.
Обмін обов'язково має відбутися.
Ні!
Міст шпигунів. Скоро у кіно.
Як почуваєтесь?
Роками в мене був сон. Це реально кошмар. Що трапилось?
Я зайшов у ці двері, покликав її. Агов? Тиша.
А далі що?
Покажу дещо дивне.
Це укус.
Теда Банді взяли за відбитками зубів.
У вас є припущення, хто міг зробити це?
Кілька днів тому наш знайомий прийшов до мами додому. Поводився дивно і...
Дивно це як?
Ти за кого?
Я ставлю на Віла Грей, її хлопця.
Ставлю на її хлопця. Ні, я за Ілая.
На рибалку її колишнього.
Я підозрюваний? Зараз ми підозрюємо всіх.
Ти скажеш, що коїться.
Подумай про майбутнє. Ти не будеш копом вічно.
Вмієш берегти секрет?
Я розкажу вам секрет. Та спершу хочу, щоб ви дещо зробили.
Стане ще гірше.
Ви не слухайте! Забирайтесь!
Цікаво, так?
Чому б нам не почати з твого імені?
47.
Це не ім'я.
Ні. Але воно моє.
Хто ви конкретно?
Найманий вбивця.
І кого ви прийшли вбити?
Вам справді варто мене відпустити.
Востаннє, коли я перевіряв, ви були замкнені тут зі мною, а зброя тут саме в мене.
Ні, пане Сандерс. Це ви замкнені тут зі мною. І ви щойно принесли мою зброю. Слухай, я знаю, що це прозвучить дивно, бо так і є. Він штучно створена людська істота. Сильніший, швидший, розумніший за звичайних людей. Їх називають агентами.
Як це стосується мене?
Твій батько започаткував програму агентів. Йому відомі їхні слабкості, а ти ключ до місця знаходження батька.
Цього літа настане ваша черга. Хітмен. Агент 47. Незабаром.
На мене полюють, та я невидимий. Хріна лисого я скажу тобі, де я. Хто з вас мене заарештує? Благий отряд, заарештуйте!
Вас заарештовано. І нахіба ти просиш себе замкнути, Теодоре?
Бо кожен хоче мене вбити.
Він мало не вбив нас.
А що ти зробив?
Зробив те, що мусив. Знайшов тебе, Теді.
Легендарний Боб Відік. Ти психопат.
Я професіонал. Ти розлютив поганих людей, і я тебе вб'ю.
Кидай зброю зараз. Тут ніхто нікого не вбиває.
Оу! Навіть цікаво, про що ти зараз думаєш. Уф.
Агов! От холера!
Ми в лайні?
Ти ідіот, Теді.
Ентоні Лемб.
Просто Тоні, такі дні мені хочеться трохи ніжностей.
Але я маю контракт.
Це навряд чи. Він став недійсним, оскільки є конкуруючі сторони за голову Теодора Маретто. Боб, влаштуємо дуель на смерть.
Витягни мене. Завжди усе крутиться навколо Тедді.
Теді Маретто не помре!
Ось і вони.
Давай домовимось, у мене бабла як лайна.
Ніяких угод з тобою. Давай, Теді. Ти знаєш, як воно.
Я хочу знати геть усе.
Все, що тобі потрібно, це дозволити мені прострелити його макітру. Хто-небудь, допоможіть йому! Він помирає! Ха-ха-ха!
Я увійду, хочеш ти цього чи ні.
Тепер ти бачиш різницю? Ось це психопат.